Друзі, <clears throat> всіх вітаю, всім гарного дня вихідного. Сьогодні поїхала в магазин. Ну, в магазин поїхала лише за кавою, тому що закінчилась кава в мене. І вирішила трішки скупитися, бо хоч і живемо у селі, ніби здавалося б, усе є, але без магазина ну ніяк. Магазин у нас ось такий Файна Маркет, це найближчий супермаркет до нас. Це торбинка. Торбинка така дуже міцна. Я завжди беру середню і на велосипеді вона дуже витримує, гарно веде себе. Так, і пакет коштує 6,99. Ось такий пакет коштує 6,99. Далі у нас насіння. Так, насіння смажене, лакомка по акції 120 грам, 37,99, і тут знижка. А ні, це, мабуть, уже по знижці. Насіння соняшникове смажене 37,99, 38 гривень. Я б не купляла його. Так, насіння. Далі. Далі, що у нас іде по списку? Йогурт. <clears throat> Ось такий йогурт. Файна марка полуниця. 850 грам, 50,99. А, насіння смажене, знижка, і коштувало воно 28,49. Так, далі йогурт також по знижці. Коштує 50,99, знижка мінус 12,75. Так, є в нас йогурт. Далі купила борошно. Я так потрошку закупляю, бо треба буде випікати, ну, готувати хлопчикам пиріжечки чи вареники, щось пекти. І я потрошку закупляю, щоб не вести великими партіями. І так потім в мене є запаси. Собі я нічого не печу, так як не треба мені мучного їсти багато. Так, і борошно у нас Добромлин, пшеничне, 2 кілограми, 34,99. Так, далі у нас іде хліб. Хліб кулиничі гірчичний, різаний. Пів кілограма упаковка, 20 гривень 49 копійок. Ось такий хлібчик взяла.
Ну, ніби добрий. Та добрий. Так, далі мило купила. Ось таке антибактеріальне якесь мило. Я такого ще не брала, взяла, попробую. 100 грам тут, 23,99. Так, макаронні вироби. Локшину взяла яєчну класичну 250 грам, 40 гривень 19 копійок. Ось така локшина. Ну, мені подобається, що тут воно порціями. Відварив собі. І якщо відварив. Я зазвичай купляю, а потім, коли пакую передачі або посилочки, то я туди вкладаю, якщо не запакована пачечка. Так, яйце квочка, домашні курячі. Коштують 57,29. Ось так. І знижка мінус 25%, мінус 14,32. Так, Джесі сильно хоче. Джесічка, ну, зараз покажемо розпаковку і підемо, я тобі дам щось смачненьке, да? Да? Моя славна дівчинка. Так, далі у нас що? Далі у нас сердельки. Ну, більше взяла їх не для себе, а для Джесі, бо треба потрошку їй щось давати. Сердельки у нас Соколівський. А, сердельки Соколівський, філейні. 69,34. Тут у нас скільки його? Яка вага? Не бачу ваги тут. Ну, 6 штучок. А, може, з цієї сторони. Вага у нас 514 грам. Ось такі сердельки. <clears throat> Так, і кава Якобс. А їздила в магазин в основному за кавою, бо в мене закінчилась кава. Кава 135,99. <clears throat> Ніби там знижка стояла, ну не знаю. А, знижка 0,09. Ну, в підсумку я витратила 422 гривні 69 копійок. Ось такі в мене покупки на сьогодні. Їздила за покупками, доїхала до берега. У нас на вулиці є берег, річка. І ми з сусідкою весною там прибирали, мабуть, тиждень чи два.
Ми там збирали у мішки сміття, і потім ну, представники сільської ради забрали це сміття і вивезли, щоб на нашій вулиці було чисто і гарно. Та ще й біля річки. Сьогодні їду, дивлюся, дві кучі сміття хтось вивіз. В одному місці мішок лежить набитий, білий мішок поліпропіленовий, набитий сміттям. І трішки ближче до річки знову лежить купа сміття. Я сфотографувала, але що толку? Хто буде шукати по сміттю, визначити, хто його туди завіз, ну це просто сказати, що я обурена, та це нічого не сказати, розумієте? Ну про що ми говоримо? Ну про що ми говоримо? Якщо просто так взять, викинуть з машини сміття і поїхати далі. Якщо ти вже машиною, то є сміттєзвалище. Я не знаю. Правда, що тут, ну про що ми говоримо? От такі в мене на сьогодні покупочки, і так у мене сьогодні розпочався день. Всім бажаю гарних вихідних. Ну, сьогодні вже не сонячно. Зранку було трішки сонечко, зараз уже похмура погода, але не холодно. До зустрічі, друзі!